Вітаю, шановні! Багато хто любить цікаві однокористувацькі сюжетні ігри. Але є ті, хто хоче розділити пригоди з друзями онлайн і пережити якусь історію разом. І це відео саме про такі кооперативні ігри. Частина ігор є у підписці PS Plus Extra або їх роздавали по PS Plus Essential, такі ігри будуть позначені плюсиком. Підпишись і натисни лайк. Першою я взагалі б відмітив Warframe. Це безкоштовний мультиплеєрний шутер-слешер від третьої особи, який по суті MMORPG з усіма рисами жанру – гріндом, данжами, крафтом, фармом тощо. За сеттінгом це космічні ніндзя з елементами кібер, біо та інших панків. Дизайнери тут реально збочені і хворі люди. Інакше я не знаю, як в них вистачило фантазії на все це. Контенту у грі завались. Постійно з'являються нові можливості розвивати власного персонажа, фреймів, корабель, вирощувати компаньйонів, купа активностей. Гра неймовірно велика та постійно оновлюється. А головне, тепер в ній є українська мова. Наразі тільки на ПК, але вже з найближчим оновленням буде і на PlayStation. Грати можна у команді з 4 гравців. Всі місії можна, а зазвичай і треба перепроходити для фарму. Величезна кількість фреймів і зброї дальнього і ближнього бою та модифікаторів надасть вам можливість створювати такий білд і стиль, який подобається вам. Та й не один, фреймів можна мати багато та змінювати за необхідністю. Захотіли – пішли в цей рейд танком з кулеметом, а в інший смертоносним самураєм з мечем, або взагалі космічним магом, який розповсюджує смертоносні спори по всій мапі. Зважаючи на те, що гра безкоштовна, українізована, має неосяжні обсяги контенту, то спробувати її з друзями треба, а там, якщо не зайде, ви нічого не втратите, а ось якщо зайде, ви втратите купу часу у цій грі, вона зроблена з душею. Divinity Original Sin 2. Саме друга частина цієї фентезійної рольової гри з ізометричною камерою та покроковими боями підтримує кооператив на 4 гравців. Кожен може обрати персонажа або створити власного, визначити для нього расу, клас, передісторію, стартові особливості та поринути у справжні пригоди у стилі настільної Dungeons and Dragons. Дуже глибока бойова система, цікавий сюжет, багато різних шляхів для проходження. Якщо її колись додадуть до підписки, це буде ідеально. Наразі, на жаль, в неї є такий недолік. Але ж скільки історій ви зможете створити разом з друзями? Уявіть, що ви крадіжка, який вміє розмовляти з тваринами, ховається і орудує ножами, а ваш друг – це некромант нечисть, який вміє читати давні сувої, та може з вами ще два оболтуса, якийсь там рептилоїд воїн та типовий ельф Леголас. Ви уявіть, скільки цікавих ігрових ситуацій така компанія може породити. Безліч, або її будуть сповнені тактичних розрахунків і хаотичних подій.
The Division 2 – онлайн мультиплеєр з групами на 4 гравців. Це шутер від третьої особи з різними гаджетами, дронами і стріляниною від укриття. Події відбуваються у Вашингтоні, який є відкритим світом гри. Ви у ролі спецагентів повинні налагодити порядок після того, як екотерорист вчинив пандемію. Велика кількість зброї, гаджетів і модифікацій, сюжет, який можна проходити разом, спеціальні темні зони з PvPvE, достатньо контенту, щоб не один вечір побігати з друзями. А ось RPG-елементи, як от рівні мобів і неможливість з черги в голову знищити ворога, тому що він вищого рівня, ну, сподобається не кожному. В цілому деякий час побігати вистачить, якщо затягне, то high-end контент вже повторюючий, але з більшою важкістю. Ghost Recon Breakpoint та Wildlands. Це тактичні шутери з відкритим світом, також до 4 гравців. Замість мегаполісу тут величезний острів, також є повітряний і наземний транспорт. У кожній грі ви спеціальний агент, якого з командою закидують у стан ворогів. Вам належить виконувати квести, захоплювати точки, одним словом, це типові ігри Ubisoft. В цілому можна спробувати побігати, але довго там робити нічого, ігри доволі одноманітні і можуть швидко набриднути. Хоча, звісно, є ті, хто награють в них і по 100 годин. Шутери, звісно, тактичні, але нічого не завадить влаштувати з друзями хаос. Штучний інтелект ворогів тут зірок з неба не хапає. Overcooked 2. Дуже веселий кооператив до 4 гравців, який можна зіграти як онлайн, так і на одному дивані. Є унікальна можливість поділити один геймпад на двох гравців та, маючи тільки два геймпади, грати в чотирьох, але онлайн тут також, звісно, є. Суть гри полягає в тому, що вам на дуже різних рівнях з різноманітними умовами треба готувати страви, а рецептів у грі доволі багато. Ви отримуєте замовлення, і пекельна кухня починається. Хтось жарить, хтось нарізає, хтось миє посуд, а хтось займається видачею і курсує кухнею. Але це в ідеалі, а ідеально буває дуже рідко. Скоріше за все, всі будуть штовхатись, кухня буде палати, ви будете постійно падати куди тільки можна, все буде рухатись, хтось кричить, щоб йому передали помідор і зняли м'ясо з пліти. Загалом чудовий файний безлад, який приносить компанії море задоволення і челендж пройти рівень на 3 зірочки. Ви також рухаєтесь простим сюжетом і проходите загальну мапу, на якій розміщуються рівні. Дуже прикольні, яскраві та різноманітні рівні. До речі, кожен може обрати собі власного кухаря, наприклад, єнота в колясці або оленя з червоним носом. Можна грати з дітьми, але й в дорослій компанії раджу спробувати, це дуже весело.
До речі, якщо хочете добірку ігор, в які можна пограти разом на одному дивані, пишіть у коментарях та пропонуйте свої варіанти. Якщо ви фанат Marvel, то можна спробувати Marvel Avengers. Пригодницький супергеройський кооператив про месників. Гра починається доволі бодро та після невеличкого вступу дає можливість проходити місії у кооперативі з друзями до 4 чоловік. Основна сюжетна лінія і сюжетні місії доволі цікаві, але весь інший контент в грі полягає у побитті однакових ворогів на однакових мапах. І хоча месники під вашим управлінням відрізняються один від одного в деяких ігрових можливостях, Залізна людина літає, Халк хапається за стіни, людина-павук розкачується на павутинні, але в цілому на догоду балансу Чорна вдова так само пинає ворогів, як і Халк, та різниця тільки у мувсеті. Якихось можливостей, що кожен робить свою власну задачу і з цього складається командна робота, немає. Просто бийте у все, що бачите. Тому підійде тільки для фанів і ненадовго. Warhammer Vermintide 2 – це кооперативна до 4 гравців екшн-гра від першої особи у сетінгу альтернативного середньовіччя у всесвіті Warhammer. І ось тут вже командна взаємодія приємно розкривається завдяки різним персонажам з типовими класовими характеристиками, як танк, маг, рейндж ДД. Ви воїни світла, які повинні проходити рівні, обираючи важкість під ваших персонажів і крошити орди темної нечисті. Дуже м'ясисто і соковито. Можна обрати обтяжуючі модифікатори або знайти фоліанти на мапі та донести їх до кінця рівня, що збільшить винагороду. В цілому гра дуже фанова для проходження з друзями і генерує безліч веселих ситуацій. Гру часто порівнюють з Left 4 Dead, але вона має багато власних нюансів і порівняння скоріше по рівню фановості і командної взаємодії. Тут так само можна впасти і зачепитись за край, або тебе схопить якась потвора, і тільки команда може допомогти вам звільнитись. Також тут є режисер, який генерує динамічні події, і кожен ваш похід буде відрізнятись від минулого. Trine 4 або інша частина серії. На цей раз це кооператив на трьох гравців. Пригодницький платформер з купою головоломок, які зав'язані на здібностях персонажів, та їх можна пройти з власною кмітливістю. Кожен обирає, ким буде проходити гру, але якщо що, під час гри можна мінятись героями. Є воїн, крадійка і маг. У кожного дуже різні здібності, та кожен є необхідним для вдалого проходження. Гра не дуже довга, її можна пройти з друзями за декілька вечорів. Вона також, звісно, генерує ті самі веселі ситуації, які ми так любимо у кооперативних іграх. Якщо ви хочете разом повирішувати загадки і пограти в гарну гру, Trine – чудовий варіант.
Back 4 Blood. А ось це вже повний духовний нащадок Left 4 Dead, так само на чотирьох гравців. Є режисер, який урізноманітнює кожну спробу. Сюжет поділений на глави, є унікальні зомбі, багато зброї, можливість входити в приціл, а не тільки стріляти від стегна, тому ганплей відчувається непогано. Унікальні персонажі зі своїми перками, а також система карт навичок, яка дозволяє створювати власний білд. А в режисера є свої картки модифікаторів важкості. Старт гри був не дуже вдалий, здебільшого тому, що це не третя частина Left 4 Dead. Але також мінусом є режим PvP, який тут реалізован дещо гірше, ніж у Left 4 Dead, і не має такої реіграбельності. Але сюжетне проходження сповна наповнить ваші вечори з друзями. Нещодавно гру якраз додали в підписку Екстра. Ще один варіант в компанії друзів постріляти по зомбі – це World War Z Aftermath. Гра відрізняється шаленою кількістю і спритністю зомбі. Проти вас виступають нескінченні орди, вони лізуть і лізуть один по одному, набігають хвилями, а також є особливі мутанти, які створюють вам ще більше проблем. Гравці також мають на вибір персонажів з власною історією, здібностями і навичками. Версія гри для сучасного покоління консолей має режим з більшою кількістю ворогів, а їх і так було немало. Гра також пропонує гнучку систему прокачки і створення власного білду. Вийшла ось така невеличка добірка. Звісно, це не всі ігри, та якщо ви хочете ще одне відео на цю тему, ви знаєте, що робити. Наприклад, є ще виключно онлайн ігри або тільки на двох. Пишіть у коментарях та пропонуйте свої варіанти ігор. А з вами був Lucky Sun, підтримуйте українську армію і хай вам щастить!